Магазин «Центромебель» запрошує тебе замовити чи обрати у нас проект кухні своєї мрії. На тебе чекають готові проекти з найсучасніших матеріалів: Д С П в А Б С кромці, М Д Ф фарбований чи покритий плівкою, акрил, наприклад, акрил Crystalline з покриттям загартованого скла, що не боїться високих температур та вологи, вдале та ефектне поєднання кольорів, якісна фурнітура від провідних світових компаній, таких як Blum. Наші експерти зроблять точні заміри та підберуть кращий проект на будь-який смак. Широка палітра кольорів, стиль та дизайн наших кухонь здивує тебе. Завітай, обирай та замовляй! Наші адреси: корпусні меблі, бульвар Центральний, три, всі види меблів, проспект Соборний, п'ятдесят три, третій поверх торгівельного центру «Інтрейд». Та м'які меблі, проспект Соборний, сто тридцять три. Магазин «Центромебель». Твій стиль, твій вибір, твої меблі. В мережі «Центромебель» новий магазин, який знаходиться за адресою бульвар Центральний, чотири, кухонні та офісні меблі. Завітай до нас!